Повне прийняття спасіння як вашої єдиної функції обов'язково включає дві фази. Перша – визнання спасіння як вашої функції. Друга – відмова від усіх інших цілей, які ви собі придумали. Тільки так ви зможете зайняти своє гідне місце серед спасителів світу. Тільки так ви можете сказати і зрозуміти: «Моя єдина функція – це та, яку дав мені Бог». Тільки так ви можете знайти душевний спокій. Відчиніть двері спокою, які ви зачинили. Урок 99. Спасіння – моя єдина функція тут. Спасіння і прощення одне і те саме. Вони обидва означають, що щось пішло не так, щось, від чого треба врятуватися, за що потрібно пробачити, щось недоречне, що потребує коригуючої зміни, щось окреме або інше від волі Бога. Таким чином, обидва терміни означають щось неможливе, але все ж відбулося, що призводить до уявного конфлікту між тим, що є, і тим, що ніколи не може бути. І правда, і ілюзії тепер є рівноцінними, оскільки обидва мали місце. Неможливе стає тим, за що тобі потрібно прощення і від чого ти повинен врятуватися. Спасіння тепер стає кордоном між правдою та ілюзією. Воно відображає правду, тому що це засіб, за допомогою якого ти можеш уникнути ілюзій. Але це ще неправда, тому що вона скасовує те, що ніколи не було зроблено.
Як може існувати точка зустрічі, де земля і небо можуть бути примирені в розумі, де обидва існують? Розум, який бачить ілюзії, вірить у їх реальність. Вони існують у тому, що вони є думками, але вони нереальні, тому що розум, який думає про ці думки, відокремлений від Бога. Що об'єднує роз'єднаний розум і думки, коли розум і думка є одним цілим назавжди? Який план міг би зберегти істину недоторканою і водночас визнати необхідність, яку породжують ілюзії, і запропонувати засоби, за допомогою яких можна їх знищити без нападу і без найменшого болю? Чим може бути цей план, як не Божою думкою, за допомогою якої людина дивиться за межі того, що ніколи не було зроблено, і гріхи, які ніколи не були справжніми, забуваються? Святий Дух зберігає цей план Бога точно таким, яким він був прийнятий ним у Божому розумі та у твоєму розумі. Це поза часом, тому що його джерело позачасове. Проте він діє в часі, оскільки ти віриш, що час реальний. Незворушний Святий Дух бачить те, що ти бачиш: гріх, біль, смерть, страждання, роз'єднання та втрату. Але він знає, що тільки одне має бути істинним. Бог завжди є любов, і це не його воля. Це думка, яка перетворює ілюзії на правду і розглядає їх як видіння, за яким стоїть те, що є незмінним і певним. Це думка, яка рятує і прощає, тому що вона не вірить у те, що не створено єдиним джерелом, яке знає. Це думка, функція якої полягає у тому, щоб рятувати, призначаючи її функцію тобі як твоїй.
Спасіння – це твоя функція разом із тим, кому був даний план. Тепер цей план довірено тобі разом із ним. Він має лише одну відповідь на видіння, незалежно від їх форми, розміру, глибини або будь-яких інших властивостей, які вони мають. Скажи: спасіння – це моя єдина функція тут. Бог завжди є любов, і це не його воля. Ти, кому доведеться творити чудеса, обов'язково добре реалізуй сьогоднішню ідею. Спробуй відчути силу того, що ти говориш, тому що твоя свобода знаходиться у цих словах. Твій Отець любить тебе. Весь цей світ болю не є його волею. Пробач себе за те, що ти думав, що він хотів цього для тебе. Тоді впусти у темні частини свого розуму, що має думки, які ніколи не були його волею, думку, якою він замінив усі твої помилки. Ця частина, як і решта, належить Богу. Не думає про свої самотні думки і не робить їх реальними, приховуючи їх від нього. Впусти світло, і ти не побачиш жодної перешкоди для того, що він хоче для тебе. Відкрий свої таємниці його ніжному світлу і подивися, як яскраво це світло продовжує сяяти у тобі. Сьогодні практикуй його думку і дозволь його світлу шукати та освітлювати всі темні плями і світити крізь них, щоб об'єднати їх з рештою. Божа воля полягає у тому, щоб твій розум був єдиним з його. Божа воля полягає у тому, щоб він мав лише єдиного сина.
Божа воля полягає у тому, щоб його єдиним сином був ти. Подумай про ці речі, практикуючись сьогодні, і почни урок, який ми вивчатимемо сьогодні з цього вчення на шляху до істини, говорячи: спасіння – це моя єдина функція тут. Спасіння і прощення одне і те саме. Тоді звернися до того, хто розділяє твою функцію тут, і дозволь йому навчити тебе, чого тобі потрібно навчитися, щоб відкинути всі страхи та впізнати твоє «Я» як любов, яка не має протилежностей у тобі. Пробач всі думки, які хочуть протистояти правді про твою цілісність, єдність і спокій. Ти не можеш втратити дари, які дав твій Отець. Ти не хочеш бути іншим «я», не маєш іншої функції, яка б не належала Богу. Пробач собі те, що ти зробив. Прощення і спасіння одне і те саме. Прости те, що ти зробив, і будеш спасенний. Сьогодні є спеціальне повідомлення, яке має силу назавжди усунути всі форми сумнівів і страху з твого розуму. Якщо у тебе виникає спокуса повірити, що вони правдиві, пам'ятай, що видіння не може протистояти правді, яку містять ці потужні слова. Спасіння – це моя єдина функція тут. Бог завжди є любов, і це не його воля. Твоя функція говорить тобі, що ти єдиний. Пам'ятай це між тим, як ти пропонуєш 5 хвилин, щоб поділитися з ним, хто ділиться з тобою Божим планом. Нагадай собі. Спасіння – це моя єдина функція тут.
Тож ти подумай про прощення і дозволь обережно відкинути всі страхи, щоб любов знайшла у тобі своє законне місце і показала тобі, що ти син Божий. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!